Уже вдруге в обласному центрі відбувся чемпіонат України з розв'язування шахових композицій. Понад тридцять найсильніших проблемістів нашої країни з семи регіонів держави прибули до Сум, аби засвідчити свою майстерність і підвищити власний статус шахіста. Кому ж дістались лаври першості, дивіться у сюжеті.
Розпочалися змагання з традиційного опен-турніру на Кубок голови облдержадміністрації, в якому взяли участь двадцять шість розв'язувачів, рівень яких від першорозрядників до гросмейстерів. Завдання склав сумський шахіст Микола Рибалка, який виконував функції головного судді змагань.
Шість турів. По три задачі в кожному турі. Це двоходівки, трьохходівки, етюди, зворотний мат, кооперативний. Тобто оцінку давав суддя.
Найкраще впорались з завданням майстер спорту Володимир Арідов із Донеччини, який набрав найбільшу кількість очок. За ним фінішував майстер ФІДЕ Валерій Кривенко з Харківщини. Замкнув трійку лідерів гросмейстер України полтавчанин Олексій Соловчук. Другого дня на Кубок ректора СумДУ і Федерації шахів Сумщини переможцем став Олексій Соловчук. На другому опинився його земляк з Полтави Володимир Куриленко і третю позицію посів сумчанин Володимир Федченко. А вже у чемпіонаті України на розв'язувачів чекали завдання на кооперативний мат, багатоходівки та мат зворотній. Після напруженої боротьби чемпіоном став полтавець Володимир Куриленко. Срібло і бронза дістались дніпропетровцям Валерію Семененко та Анатолію Караманіцу відповідно.
Цей чемпіонат відрізняється від інших тим, що всі провідні спортсмени виступили більш-менш стабільно. І боротьба йшла з першого по десяте місце буквально і до останнього тура. Тобто порадували всі, добре виступили.
Однаково у всіх турах буквально очко в очко йшли команди Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей. І тільки починаючи з п'ятого та шостого турів, усе почало прояснюватися, розставивши всіх по своїх місцях. Незадоволений своїм виступом чемпіон Європи Олексій Соловчук. Завдання виявилися складними, і гросмейстер не з усіма впорався.
Після п'яти турів я був на першому місці. Схоже, що кілька чоловік мене все-таки обжене в кінці. То останнє завдання я не зміг розв'язати. Незадоволений, не добрав в кількох розділах очків. В принципі, все нижче місце, ніж перше, то вже, вже незадоволений.
А ось Володимир Арідов свій виступ вважає цілком прийнятним.
Интересно был чемпионат, хорошая организация. Э, К сожалению, в главном чемпионате я занял шестое место по моим подсчетам. Я рассчитывал выше занять место. Но в open турнире все удалось, я занял первое. И м, вполне хорошее выступление в целом, я считаю.
В юніорському чемпіонаті відзначилися і сумчани. Зокрема, Дмитро Кущ був другим, а Антон Ільченко третім. У командному заліку трійку лідерів склали. Перше – шахісти Дніпропетровська, друге – Полтави і на третьому опинилися харків'яни. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі спорт.